Братик, вот скажи мне по чесноку, а что поменялось? Почему ты стал резко медведем?
Та все дуже просто, тому що, мабуть, біток, я наводив статистику, якщо ви відкриєте біток 4-годинний графік, добовий графік, і подивитесь за останні 200 днів, додаткова, тобто плюсова дельта, в якій куплялось більше біткоїна, ніж продавалось, ну, наприклад, по Binance, за 200 днів буде всього 40. А 160 днів дельта мінусова, тобто 160 днів з 200 біток більше продають. І це досить погана статистика, тому що це значить, що це у нас було розподілення бітка. Тобто <laughs> великий капітал його нам зливав, хомячков. Ну, не нам, а комусь. Бо я, наприклад, починаючи з 80 тисяч, по моїй стратегії, кожні 5 тисяч просто зливав той біток, який я купляв до того. Так ось. Це раз. По-друге, у нас є злам структури, у нас є підтвердження в шорт. Да, я також сподіваюся, що ми відскочимо або від 90, або від 80. Але казати, чого це ти став ведмедем,
Все как было, так и было. Ну, скорректировался эфириум, скорректировался биткоин. Ну что, первый раз.
коли біток втратив 30% вартості, блін, окей, я бик, я купляю, як ти кажеш, по 120, по 126, по 115, а він падає, а потім, а чого ти став медведем? Бо головою треба думати, головою. Think about it. А гарна спільнота, в якій ділюсь своїми думками, чекає тебе за посиланням в шапці профілю.